Морозенко Панас Мирний, частина друга. Вона глянула на його. Пилипко не спав, лежав тихо, широко розкриті очі напрямилися в куток печі. Він ними й не змильне, так дивиться прикро. Куди він дивиться? Що він там вбачає? Він нікуди не дивиться. Погляд його ганяється за таємною думкою, що стоїть перед ним нерозгаданою марою, як той нерозгаданий страх, що опанував його душу й серце. Що воно, відкіля воно, не питайте. Чутно тільки, як оте страховище пронизує його мале серце, як воно кидається в кожній жилочці, озивається в кожному суставі. Отже, назвати його не підбереш слова, піймати й розглядіти не натрапиш часу. Так пробігає блискавиця через наше тіло, не счуєшся, звідки світне, прониже і не знать, куди зникне. Синочку, пізно вже, ти спав би, ну я тебе перехрещу, щоб ніщо лихе до тебе сонного не приставало, мовила Катря, дивлячись на замислене личенько Пилипкове, і почала його хрестити, а перехрестивши, здавила злегенька за носик. Пилипко усміхнувся, повернувся боком до матері. Тиха дрімота почала його колихати, злегка закриваючи очі. Незабаром після того він заснув. Приспавши сина, зосталася Катря одна із своїми думками самотніми. Невеселі вони були в неї. Та й кому зійде за думку радість, коли назавтра нічого їсти, нічим в хаті прокурити в люті морози. Як не забивай собі баки іншими гадками, а думка про щоденні потреби скраденого життя верне тебе до його, почне крутити та вертіти коло його, от як крутяться голуби над пожежею. Дарма їм, що посмаляться крила, байдуже, що незабаром огонь пожре їх захист, оселю, несподіване страховище вабить їх, тягне до себе, кругом чорний морок, димище та курище розіп'ялося, а під ними так видно та ясно. Доки сили стає, шугають вони, сполохані з гнізд своїх, над широким полум'ям в диму та курищі, в гарячім від палу повітрі, поки не посмаляться. Тоді від знемоги опукою падають у жарке вогнище.
Чоловік не птиця, Катря не голубка, хоч кругом неї вихорілась пожежа злиденного життя, душила димом та чадом її знеможену душу, хоч в тому чорному диму й крутились та вертілись її самотні гіркі думи, та не падали вони на огнище, не смалились і не горіли, а ще більше розпросторювались і гуляли собі поволі. Не на безкраїм просторі, а в холодній хатині, б'ючись об сирі стіни, заглядаючи в голі кутки, прислухаючись до пекучих перебоїв серця, то їй вчувалася своя голодна печія, то синів безпомічний викрик: «Мамочко, їстки хочу! Мамочко, папки! Мамочко, змерз! Холодно!» Ну, що справді дасть вона завтра синові їсти? Чим прокурить черевату піч, щоб обгріти його, малого? Піти в кого позичити? Тож їй позичить. Чи, може, Христа ради руку простягти? Тож на те зверне увагу. Гладка, скажуть, не хоче робити та в старці пошилася. Ну, та, може, хтось зглянеться, зарятує на день або другий, а там же, а далі, коли б вона сама була, то байдуже їй журитися. Хіба мало високого дерева в лісі, глибоких ополонок на річці, тільки б, може, нагнулася довга гілка над тілом, або зашуміла вода попід льодом, сердячись, що хтось незвичайний зрушив її сонний спокій. А от біля боку лежить її втіха й надія, спочиває її крихітка серця. Вона з таким болем одірвала від свого й пустила на світ окремим життям. Все на світі переживеться й минеться, все замовкне, як і ми самі замовкнемо, все зникне, як тінь та, коли ми очі закриємо. Одно зостанеться, воно наша частка, що зв'язує мертвого з живим, нагадує живому про помершого, та нитка, що тягнеться без перериву через сотні, тисячі віків. Не дай, Господи, вона перерветься. Через те Катря більше боліла за сина, ніж за себе. Та й чого їй за себе боліти, коли все, що було доброго та живого в душі, так перетрухло та перемліло, такою корою покрилося, що нічому вже її проломити. Чого тільки вона не пережила на своєму віку, не звідала. Десяти літ вона зосталася сиротою, без батька, без матері в панському дворі. Не на те примостила їй там доля, щоб на волі рости, як билина в полі, а щоб підставляти свою спину під нагальну працю, томити свою сирітську голову чужими клопотами, вислухувати докори та нарікання, скуштувати стусана й духопелика від кожного, в кого засверблять руки.
Батька її ще ззамолоду в москалі віддали, щоб знав, як треба коритися кріпацькій долі, а мати сохла та скліла, поки зовсім не зоскліла, покинувши на білому світі одинадцятилітню сироту. Зосталася вона одним одна із зайцевого роду. Були, правда, дядьки та тітки з матернього боку, та ті за двором жили, а туди заходили тільки в ряди годи, щоб часом поманити її сухарем з остюками. Була ще в неї хрещана мати, що коли-неколи мила й чесала її, та були панські індичата, що вона пасла малою, а більше нікого близького не було. Індичата їй найближчі були. Вона з ними росла, ними втішалася, оце набере в пазуху невеличких індичат та й майне з ними по степу. Старі індики курлюкають, женуться за нею, а вона, наче вітер, степом гуляє, заливається реготом, бо індичата, підскакуючи в пазушині, лоскочуть її попід боками. А як побільшають індичата, почнуть добиратися ростом до старих індиків, то вона почне на їх гукати, свистати і знову регоче, коли вони до неї, наче москалі на муштрі, всі разом забелькочуть. Дурниця, дитячі забавки та витребеньки, за які не раз птичниця чесала руки об її спину. Тільки коли та дурниця забавляє нас, тішить, то чом же й не потішитись нею? Хіба не так само бавляться люди, ганяючись за достатком, почотом, славою? Та сама дурниця, тільки іншої пори, інших літ. Одно тільки невеличка Катруся, бавлячись з індичатами, сама себе забавляла, і від її іграшок не було нікому ніякої втрати, хоч птичниця, засилаючи духопелика, і гукала щосили. Ти ж, сучко, напелехавши повну пазуху індичат, подавиш їх. А ми, ганяючись за достатком, почотом та славою, так часом бавимось з людьми, що від наших забавок буває їм дуже солоно. Нам байдуже про те, як було, і байдуже Катрі, чим краще індичатам по степу біля старих індиків бігати чи в її пазушині пищати. Вона знала одно, це її забавляло, вона й бавилася, маленька, дурненька, та й тепер, видно, вона не порозумнішала, бо, пригадавши давне, трохи не скрикнула. І чому я до віку не зосталася невеличкою дівчинкою з невеличкими індичатами?
Так думала Катря, та не так судила їй мачуха доля. Минуло їй п'ятнадцять літ. Вона тільки-тільки що стала розпускатися, як та рожева квітка вранці на зорі, стигнувши і наливатися, як чорнобокі яблука об Спаса. Ясне сонце та запашне степове повітря допомагали роботі дівоцьких літ. Висока Катря та брава, на лиці, як калина, чорне волосся, наче хміль, кучерями обвиває її голову, карі очі так утішно виглядають з-під довгих вій, загара на обличчі доводить, що не буряковий квас, а гаряча кров дзюрчить у її жилах. Раз їй вгледів пан, і Катря від індичат пішла в горничні. Вона не скаже, щоб там їй жилося погано, було їй вдоволь і пити, і їсти, і в чому походити, одно тільки не було волі. Їй хотілося, як тому вітрові по степу ганяти, надихатись польового повітря, щоб аж в грудях займалось, нажаритись на сонці палючому, що як не займеться, а вона мусила сидіти в чотирьох стінах, та хіба коли-неколи по садку походити, в холодку та в тіні, куди тільки крізь густе гілля пробивається ясне сонячне проміння. Польова билина, вона не призвичаєна до густої садової тіні. Чорна загара геть спала з її повного виду. Білий він у неї та свіжий, мов пелюсточка з рожевої квітки. Волосся від пахучої масті та щоденного вичісування вирівнялось та вигонилось, не стирчить на голові кучерявим хмелем, а гладенько причесане, рівно облягає кругом її білого чола. Сама вона ще піднялась, вирівнялась, налилася, немов обточена стала, очей не одірвеш від неї. То все було зокола. А що було на душі в Катрі? Що заводилось у її серці? Вона нікому не казала, та її ніхто й не питав. Яке несподіване щастя випало Катрі, гомоніли дворові. Що було з неї, а чим тепер стала? Сказано, хм, не родись вродливим, а родись щасливим. Брехня, думала Катря, через ту вроду не маю я щастя зроду. Незабаром після того вийшла воля, все зашуміло кругом, прорвалася гребля людській сподіванці на краще життя. Цілі довгі віки мостили та гатили її, держали в запруді ту велику воду, а се вона зразу прорвала ту міцну греблю й понеслася широкою течією по селах, хуторах.
На дивовижу всім дворовим винесла та течія і панську горничну Катрю з двору на волю. Кріпаки зате трохи її не на руках носили. Сказано, своя кістка, своя кров. Не обросте вона жиром у розкошах, до свого рідного обізветься. Були, правда, й такі, що казали: дурна, дурна Катря та нерозумна, і що б там з нею сталося, якби вона зосталася в дворі? Ні, заманулася свого хліба, волі, побачить, яка та воля, як не раз, не два голодна й холодна посидить. Отже, Катря не потурала на те, що їй притьом захотілося волі, і вона попливла за тією бурхливою течією, що, знявшись з дворів, понеслася по всьому широкому краї, вигукуючи та викрикуючи: хоч гірше, аби інше, буде нашим ворогам чужим потом умиватись, нашою кров'ю впиватися. Пішла Катря в село до дядька та дядини, та недовго була в родичів. Не їй, молодій та дізнавшій розкоші, було миритися з тим мозоляним хліборобським життям, до якого прикрутила доля її родичів. Ще поки стояла весна красна з теплим привітним, світом розкішним, запашними лугами та степами, вона по них швендяла, пригадуючи свої дитячі забавки. А як настали жнива з довгими палаючими днями, невеличкими короткими ночами, з важкою похопливою роботою, то їй стало в неміч. Удень немилосердно сонце пече, стерня в руки й ноги коле, нагальна праця з ніг валяє, а нічка прийде, хвоста того заячого коротша, ні виспатися, ні одпочити, як треба. На силу Катря одбула жнива, та й подалася з села в город, де стільки галасу та гомону, дива та чуда всякого. Село, риючись у своїй чорноземлі, серед підметів та городів, гаразд не зрозуміє городського життя, байдуже кротові, що поверх його узенької нори привітно сяє ясне сонечко, а в прозорому повітрі літають і радісно щебечуть усякі пташки. Дарма й сонцеві, що в глухих нетрях землі риється якесь сліпороде звір'я. Хай собі риється та підпушує землю, на котрій тепло, поєднавшись з світом, зародить таку буйну рослину. Сількись і пташкам, відкіля береться їх живність, куди оком не скинь, де не приткнись, всюди її багато. А коли хто зжене з одного стебла, то недалеко й друге, тільки знятись та перелетіти. Всякому своя доля, один рук не докладаючи працює, а другий його працю без клопоту поїдає.
Катрі спершу сподобалось городське життя, хатня робота не важка, зайвого часу чимало і дива всякого багато, а до того ще вродлива та при здоров'ї. Катря кидається кожному в очі, витріщається під сліпі очі, уздрівши перед собою польову квітку. Заграз тіпається порожнє серце, як заманячить перед ним брава дівоча постать. Не дивно, що Катря не мала отбою від улесливих речей та здивованих очей. І москаль серед муштри до неї бровами моргає, і шевчик або кравчик посилає їй навздогінці такі солодкомовні привіти, що в неї аж дух спирає в грудях. І блідолиці паничі, стрінувшися з нею, оживають, проясняються і геть-геть проводять її своїми очима. А Катря землі під собою не чує. Ой, стережися, польова пташко. Знизу блискучих котячих очей, а згори бистрих пазурів хижих шулік. То вони біля тебе ворожать одні крадькома попід тинню, а другі звисока ширяючи в безкраїм просторі синього неба. Кожному хочеться жити, кожному треба живитись. Не вбереглася пташка шуліки, як не вбереглася й Катря своєї недолі. В сусідньому дворі такий хороший панич і такими солодкими медяниками годує. Наїлася Катря тих солодких медяників, аж тепер їй нудно, як про те згадає. Медяників швидко не стало, панич оженився на панночці, де вона служила за горничну, а їй ткнув у жменю дві червоних бумажки, аж у неї у вічі від них почервоніло. Спасибі за те. Все-таки не з порожніми руками прийдеться в село вертатись. Незабаром Катря вернулась до вдови дядини, що під той час, поховавши чоловіка, одним одна на старості літ зосталася. Спасибі дядині, не прогнала Катрі, узявши в неї гроші до схову, обіцяла навіть після смерті отдати їй свою хату з городом. Хоч та хата й валилася, а города того жменя, а все ж таки свій захист, своє пристановище, і птиця собі гніздечко звиває. Оселилася Катря в селі, пішов кругом гомін про неї, чутно смішки та пересмішки. Корисна в городі з'їжа, он які гладкі відтіля вертаються. Слухала те Катря та мовчала, навернула лихо важким гнітом горя та душею мліла. Все, що було в її серці живого, закам'яніло, все, що було в душі доброго, зотліло, зосталося горе та сльози. Та Пилипко з'явився на втіху.